Режим припинення вогню діє. Ця ніч для українських вояків минула відносно спокійно. У штабі АТО фіксували лише поодинокі провокації з боку бойовиків, повідомив речник Анатолій Стельмах. Напередодні армійці розпочали відведення важкої артилерії. Мають відігнати техніку на двадцять п'ять кілометрів від погодженої лінії. За процесом спостерігає місія О Б С Є. Там заявили, обидві сторони домовленостей і справді дотримуються. Натомість не бачать цього у Вашингтоні.
I'm very excited to see a Hungarian soldier.
Командувач військ США у Європі Фредерік Годжес твердить, переміщення техніки бойовиками – то обманний маневр.
The, the proxies of President Putin have not
Директор Національної розвідки Сполучених Штатів ще радикальніший. Джеймс Клеппер запевняє, що так звані Д Н Р та Л Н Р готують навесні наступ на Маріуполь.
uh, pro-Russian rebels, who I, I believe are an extension, a proxy of uh, President Putin, have not lived up to uh, their agreements at Minsk.
На жаль, проросійські бойовики, підконтрольні Володимиру Путіну, не дотримуються мінських домовленостей. Важке озброєння сепаратистів справді рухається, але його не відводять.
The Russian heavy equipment um, is moving around.
Це зовсім різні речі.